Вітаю вас, друзі! Сьогодні готую смачні та корисні яблука, запечені в духовці. На 7 яблук великого розміру нам потрібно 200 г кисломолочного сиру, 3 столові ложки меду, 1 столову ложку ванільного цукру. Все ретельно перемішую. З яблук виймаю серединки. Начиняю яблука сиром. Та відправляю у розігріту до 180 градусів духовку на 40 хвилин. Ось і все. Смачного!